У четвер на засіданні постійної комісії обговорювали надання пільг у сплаті за землю бюджетним установам. Підставою для запровадження пільг стали зміни у податковому кодексі.
В минулі роки в податковому кодексі цим установам була надана пільга, і вони не сплачували плату за землю. Зараз в нормах податкового кодексу такої норми нема. Але ж дуже багато питань виникають з цього приводу. Вже сьогодні на рівні обласної державної адміністрації, на рівні обласної податкової інспекції пропонуються зміни по внесенню змін до податкового кодексу у зв'язку з тим, щоб цю норму залишили. Але ж поки це питання буде вирішуватись, плата за землю цим установам буде нараховуватись, а вони не в змозі її заплатити, перш за все, що не в державному бюджеті, не в місцевому бюджеті такі кошти не передбачені. Підуть штрафи, пені з урахуванням того не допустити такої ситуації і все ж враховуючи те, що все-таки ми сподіваємось, що в податкове законодавство будуть внесені зміни, пропонується на сесію винести рішення про звільнення всіх бюджетних установ, тобто всіх бюджетних установ всіх рівнів від плати за землю.
Свою думку з цього приводу висловив правозахисник Валерій Романов, який вважає, що пільги у сплаті за землю повинні мати і підприємці.
Я лично считаю, что это несправедливо по отношению к нашим э, людям, которые действительно зарабатывают деньги и в то же время пополняют бюджет. Может быть, как-то мы э, оставим э, государственные э, заведения бюджетные, чтобы они таки платили в наш бюджет.
Та, за словами Олени Рожко, чинне законодавство не дозволяє цього зробити. Начальник фінуправління повідомила присутнім про те, що на січневій сесії Дніпропетровської облради було прийнято звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів та Президента України стосовно змін до державного бюджету. В свою чергу, криворіжцям теж було запропоновано розглянути ці звернення, уже з урахуванням проблем і потреб нашого міста.
В зверненні е, говориться про те, що цих субвенцій, які виділені на міста, недостатньо. В цілому по області е, цих коштів не достає по медичній субвенції вісімсот два і п'ять десятих мільйонів гривень, освітньої субвенції триста дев'яносто мільйонів гривень. І тут пишеться про те, що Конституція України чітко визначає, що громадяни України на всій території мають право на охорону здоров'я та освіту. Виходячи з цього, обсяг коштів, який передається територіям у вигляді освітньої та медичної субвенції, повинен повністю забезпечувати потребу в утриманні установ освіти та охорони здоров'я.
Олена Рожко переконана, якщо держава бере на себе такі повноваження, то вона і мусить їх виконувати, тобто забезпечити всі міста, у тому числі і Кривий Ріг, відповідним фінансовим ресурсом.
Тому з метою забезпечення надання гарантованих державою послуг Пропонуємо збільшити бюджет у Дніпропетровської області обсягу виділених субвенцій на вісімсот два і п'ять десятих мільйонів і на триста дев'яносто мільйонів гривень відповідно. Ми, в свою чергу, прописуємо ці цифри по місту Кривому Рогу і просимо, щоб нам в державному бюджеті окремою строкою по місту Кривому Рогу збільшили медичну субвенцію на сто сімдесят мільйонів гривень, освітню субвенцію на дев'яносто мільйонів гривень.
Йшлося на засіданні про відміну екологічного коефіцієнту для нашої області. За його дії Кривий Ріг мав змогу поповнювати медзаклади обладнанням. Така потреба зберігається і зараз, про що також буде зазначено у зверненні до влади держави.
И раз мы говорим, что у нас порядка пятисот тысяч тонн выбрасывается в год там этих всех разных нехорошестей, то, может быть, мы уже будем говорить и о том, что пора бы и в госбюджете, раз уж так пошло, так сказать, пляска, давайте требовать то же самое, чтобы и по Кривому Рогу было указан коэффициент, не только для этой, для Днепропетровской области. То чтобы слышно было, что Кривой Рог — это тоже город, который, во-первых, по населению восьмое место в Украине занимает, а по промышленным этим экологическим проблемам одно из первых. Я не говорю самое первое, но одно из первых.
Ця пропозиція теж буде врахована. Секретар міської ради Сергій Маляренко дав доручення екологам, аби ті підготували відповідні звернення від міськради. На засіданні обговорили надання містом допомоги мешканцям Маріуполя, які постраждали під час обстрілу. З таким проханням до криворіжців звертався міський голова Маріуполя. За словами Олени Рожко, вимоги бюджетного кодексу України дозволяють передати таку субвенцію до бюджету Маріуполя. Йдеться про півмільйона гривень. Це вирішуватиметься на найближчій сесії. Депутати та представники громадськості розглянули також питання медичної та фінансової допомоги бійцям, які знаходяться на лікуванні після поранення у зоні АТО.
Я очень прошу профільну комісію збільшити допомогу, тому що в реанимацию на сутки, вот Бондарь наш лежит в Мечникова, ему на сутки надо полторы тысячи гривен. На сутки. А мы в месяц выдаем тысячу. Я очень вас прошу збільшити цю допомогу і знайти кошти, тому що вони захищають нас з вами.
Все э, раненые, которые находятся э, на территории больниц города Кривого Рога, э, значит, будут обслуживаться бесплатно, если на это нужны какие-то средства или где-то задействуются. Вот э, мне звонили, да, звонят, э, я узнаю, все настраиваем, налаживаем, и человек э, обслуживается бесплатно. Кроме того, э, распоряджение міського голови, я вам благодарен, что вы этот вопрос подняли, вот, и распоряджение міського голови э, рассмотрели на исполкоме этот вопрос, и сейчас э, сумма, это не на лечение, а это просто помощь.
Я понимаю.
Как то, что когда человек вышел с больницы, все равно ему надо какие- какая-то поддержка, значит, збільшили сумму с одной тысячи до пяти тысяч на каждого человека.
Да, да.
Учасники засідання обговорили доцільність будівництва нових чи реконструкції існуючих об'єктів у місті. Найбільше запитань у присутніх викликали плани щодо будівництва у парку імені Богдана Хмельницького сучасного спортивно-розважального комплексу.
Будівництво нового спортивного комплексу в парку імені Богдана Хмельницького передбачається для розвитку спортивної галузі в місті, підвищення рівня здорового способу життя населення, особливо серед дітей та молоді, можливості проведення змагань міжнародного рівня відповідно до європейських стандартів. Згідно з проектом, будівля комплексу має, має розміри в плані сто п'ять метрів на шістдесят п'ять метрів. Габаритні розміри універсального спортивного комплексу дозволять проводити учбово-тренувальні заняття і проведення змагань і матчів по спортивним іграм, таким як волейбол, баскетбол, гандбол, теніс, бадмінтон та інші.
Більшість представників громадськості, що брали участь у засіданні, вважають недоцільним у нинішній час закладати кошти у міський бюджет для проектування і будівництва такого комплексу. Говорили на засіданні про стан бомбосховищ та підвалів, реконструкцію підземного переходу на проспекті Карла Маркса та відкриття нового кладовища. Всі розглянуті питання винесені на пленарне засідання. Воно має відбутися не пізніше тридцять першого січня. В іншому разі не будуть дотримані вимоги бюджетного та податкового кодексів та законів України, якими Рада має керуватися при ухваленні рішень.
На цій сесії, саме на січневій, має бути затверджені доведені місту субвенції на субсидії людям. Субсидії отримують незахищені верстви населення. Це і сім'ї з дітьми, це і ветерани, це і пенсіонери і так далі. Більше тридцяти двох тисяч криворіжців користуються субсидіями. Тому ми можемо говорити, що ці люди не зможуть скористатися цією, цією можливістю. Тут же, на цій, на цій же сесії, необхідно розглядати питання щодо забезпечення виплат соціально захищеним верствам населення. Це допомога сім'я з дітьми, малозабезпечені сім'ї, сім-, діти, діти-сироти, прийомні сім'ї і так далі. Наступне – це необхідно по тридцять перше січня, включно, відповідно до вимог Податкового кодексу, прийняти рішення про встановлення на п'ятнадцятий рік податку на нерухоме майно, акцизу, податку, транспортного податку і так далі. Тобто ми зобов'язані згідно закону це зробити. У зв'язку із внесенням змін до Податкового кодексу, те, що ми говорили, казали, пільги по земельному податку бюджетним установам, це ми вже проговорили. І наступне – це е, погашення кредиторської заборгованості, яка склалася на нуль перше нуль перше п'ятнадцятого року в сумі вісімнадцять мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що це ті підприємства, які робили необхідні роботи для міста у дві тисячі чотирнадцятому році, але ми не розрахувалися, ми роз-, ми розуміємо, що це і заробітні плати, це сім'ї, це діти і так далі. Тобто є чіткий перелік необхідних питань, і ми конче маємо провести сесію у цьому місяці.
Спільне обговорення питань депутатами і громадськістю на користь справі, вважають учасники засідання. На відміну від пікетувальників, які другу добу провели у захопленому сесійному залі. За словами Ірини Туровської, ні круглі столи, ні інші форми співпраці з владою вже не потрібні. Втім, ті, хто обговорював питання сесії на постійній комісії, сподіваються на подальшу конструктивну роботу.